Отже, під час минулої програми ви говорили на тему Л Г Б Т, тоді ви сказали, якщо не помиляюсь, що якщо я знаю, що людям нічого не доведу, то їм не треба доводити. Та недавно я слухала проповідь єпископа Миколи Лучка, де він піднімав тему про так званого демона толерантності, мовчання на гріх, на чужий гріх. Він сказав, що думки на кшталт «це мене не стосується, то чужі люди». Як відповідають за свої вчинки, то життя чужих людей є неправильним. Тобто потрібно не мовчати, а сказати в даному варіанті щодо Л Г Б Т, що Бог так не задумував, що це є неправильно, але от чи можливо є якийсь висновок, за його словами, у мене складається враження, що потрібно всюди вносити свої п'ять копійок і доводити, що то є неправильно. З ваших слів складається враження, що не варто чогось доводити, коли я знаю, що нічого не доведу. Що робити? Можливо, є щось головне, що я пропустила і не зрозуміла, як чинити правильно. Дякую. Так, дивіться, проповіді єпископа Миколи Лучка не дивився, е, тому казати про те, що не знаю, не маю звички. Думаю, це буде не гаразд. Дивіться, мені здається, я висловився цілком зрозуміло в тому відео про те, що мені не йдеться про те, щоб в ім'я так званої толерантності, чи про те, щоб там не мати проблем, замовчувати, чи щось таке. Ні, я маю на увазі, що, дивіться, давайте інакше. Перед тим, як щось комусь казати, обмоліть це питання. Обмоліть це не означає, що помоліться, не знаю, весь розарій, хресну дорогу і літанію до всіх святих після кожної зупинки. Помоліться своїми словами: Господи Боже, мене чекає якась складна розмова, там, не знаю, там, з сусідом, родичем, товаришем, випадковою людиною якоюсь. Має бути серйозна розмова на серйозну тему. Я цю людину можу здобути для тебе, а можу відвернути від тебе, Боже. Поможи мені, вклади в мої уста такі слова, щоб вони були правильними. Помоліться ось такими чи подібними словами, ну не мусите саме такими, але подібними. Щоб, дивіться, важливо, щоб вас людина почула, а не образилась. Чи є люди, які мають покоцану сексуальність? Є. І форми покоцаності є дуже сильно різними. Дуже різними. На превеликий жаль. Якщо ми принизимо людину, їй це не допоможе. І нам це теж не допоможе. Ну хіба що ми це робимо для того, щоб самоствердитись і відчути, що ми кращі за когось іншого. Ну, то в такому випадку цього точно не треба робити.
Потрібно робити зауваження, потрібно звертати увагу, потрібно дискутувати, потрібно розмовляти, потрібно. Але ще раз, я заохочую до того, щоб потрібно перед тим це все діло дуже добре обмолити і сказати: Господи, покажи мені, які я маю використовувати аргументи. Ну, дивіться, до прикладу, ви пишете про те, що і треба сказати людині, що Бог так не придумав. Гаразд, а людина каже, а я атеїст. І що? Поговорили? Чого ви доб'єтеся? Добре, або ще інакше. Дивіться, потрібно розпізнати, в чому є причина. Що людина, наприклад, до якихось статевих перверсій ставиться позитивно. А причин може бути безліч. Може бути якась травма з сексуальним насиллям в дитинстві. Може бути якийсь негативний досвід, там, не знаю, з батьком, відсутність батька того самого. Може бути, та безліч причин буває. Або просто людині подобається е, статева розв'язаність, <laughs> розгнузданість. І тому людина обстоює так зване питання Л Г Б Т, але насправді її цікавить не Л Г Б Т, її цікавить просто, ну, займатися сексом усім, що рухається. А, ні, це я вже обмежую права теж деяких людей, там некрофілів, наприклад. З тим, що не рухається теж. Того, що от саме головне, щоб секс і, і все. Як там співали на початку дев'яностих, що там секс какето міло, секс без перерива. Чи хто там, Богдан Тітомір співав, чи хто там. Ой, так що, ну, ви зрозуміли мій посил? Ну, знаєте, я найбільше боюся те, щоб мене не слухали люди, що ось от має бути тако, а не тако. Е, ну, треба дивитися на ситуацію, треба дивитися на людину, треба дивитися, ну, хто ви для тієї людини, ви до неї достукаєтеся, ви до неї промовите.